Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Гостем студії є Артем Козменко, економіст, і будемо сьогодні говорити про те, що коїться з гривнею. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Зараз українці щодня мають просто сюрприз, дивлячись на курси валют, і не розуміють, а що ж насправді коїться. Як це можна пояснити пересічним українцям?
Пояснити тут досить таки важко буде, ну, оскільки люди вже досить начитані, вони слідкують за новинами і досить таки обережно ставляться до е, прогнозів і панічно себе поводять, коли йде мова про е, придбання валюти або придбання товарів, які є імпортованими, і відповідно ціни на них кожен день змінюються, або деколи навіть по кілька разів на день.
Ну, паніку ми можемо вже спостерігати, дивлячись на те, що у супермаркетах великих вже полиці просто пусті, нічого не можна знайти. Люди налякані, вони не знають просто, чого наступного дня чекати.
Це, в принципі, логічна ситуація. Якщо подивитися буквально на півроку назад, то населення ті гривні, які має вдома або отримало змогу зняти з депозитів в банках, воно вирішило кудись конвертувати. Звичайно, що першим ділом було зберегти заощадження. Як їх можна зберегти? Конвертувавши в іноземну валюту. Насамперед долар, в другу чергу євро. Тому був ажіотаж на валютному ринку, готівковому ринку. На сьогоднішній день люди зрозуміли, що вкладати кошти в іноземну валюту не так вигідно, тому що курс змінюється кожен день. Набагато краще піти придбати товари, особливо ті товари, які мають довгостроковий характер споживання. Це може бути побутова техніка, це можуть бути продукти харчування, але тривалого зберігання. От тому ми маємо ту ситуацію, яка є на сьогодні. Полиці порожні, особливо в продуктових магазинах. Відповідно, що продавці не втрачають нагоду скористатися цією ситуацією, але подекуди, подекуди і вони втрачають, тому що якщо товар був імпортований, вони його купили в доларах або в євро, і їм треба повернути ці гроші. Якщо вони продають, умовно скажімо, якийсь товар на сьогоднішній день по двадцять п'ять гривень, а купили вони його, допустимо, за одне євро, то вони втрачають і суттєво. Тому вони змушені доганяти цей курс і доганяти не той курс, який встановлює е, Національний банк або є офіційним в комерційних банках, а швидше вони орієнтуються вже на тіньовий ринок. І вони стараються вже піднімати ціни з запасом, і при тому, що цей запас іде як негативний прогноз для гривні. Ну а це, відповідно, дода-, ну, не, не додає стабільності, а людей це турбує. І вони намагаються себе захистити. Природня реакція – захистити себе, своїх рідних і сім'ю.
Так, власне, утворюється паніка, так? Якщо у людей є заощадження, то в чому їх варто все-таки зберігати?
Так.
В чому ви б порадили зберігати?
Хороше питання. Е, ну, це питання дуже навіть важке, тому що кожен для себе визначає е, свій рівень заощаджень. Для когось, можливо, сто доларів – це вже заощадження, які можна відкласти на чорний день, для когось тисяча доларів, а в когось, можливо, буде краще купити якісь предмети художньої цінності, там картини люди вкладають або в прикраси. Ну, це не кращий варіант, бо вони є низьколіквідними. Да, сто доларів ви можете піти поміняти практично в будь-який день і отримати високоліквідні гроші для першочергових потреб. Ту саму картину ви просто так не продасте або за невеликі гроші. Чи прикраси золоті. Купивши там тисячу гривень, умовно скажімо, за одиницю, у вас можуть прийняти як лом там за кілька сотень гривень. Всього-то навсього. Тому е, зазвичай люди зберігають все-таки в іноземній валюті долари або євро.
Артеме, ви як економіст, як би могли пояснити, що ж насправді коїться з економікою України? Чому така ситуація виникла?
Ну, тут причин може бути декілька. Ну, не може бути, вони так і є. Звичайно, що нестабільність першим ділом, це є міжнародні експерти і українські експерти, ставляться все-таки військові дії, які проходять на Сході. Вони дестабілізують ситуацію в тому плані, що вони не дають можливості Україні розвиватися в міжнародному напрямку. До нас не йдуть інвестори, ті, що є іноземні інвестори, намагаються зменшити свій бізнес, закрити його, вивести кошти за межі для того, щоб знову ж таки себе якимось чином убезпечити. Друге, це, друга причина – це реформи. Тобто той стан економіки, та економічна система, яку ми маємо на сьогоднішній день, вона пережила себе. Її бачимо, що потрібно реформувати. Ми її змушені реформувати. І я кажу, ми це мається на увазі не тільки уряд, а люди так само, тому що дуже багато залежить від населення, від розуміння тих питань, про які йде мова. В економіці, в політиці, в юриспруденції, в судовій гілці владі. Це все потрібно реформувати. І дійсно реформи мають бути комплексними на сьогоднішній день. Не можна реформувати там тільки структуру ем ве де, про яке зараз йде мова, чи прокуратури, залишивши сферу фінансів в тому вигляді, в якому є, чи Міністерство освіти, сферу освіти поміняти, давайте поміняємо, але нічого не зміниться. Треба реформувати все в комплексі. Здійснивши ці причини, вирішивши хоча б ці дві причини, можна вже на щось надіятися. Ну, звичайно, що є і досить багато інших причин, які залежать від зацікавлених сторін, які намагаються скористатися цією ситуацією, оскільки криза для одних це є крах, а для інших це є можливість.
Це ж кого ви саме маєте на увазі?
Ну, ці...
Зацікавлених осіб.
Тут є різні зацікавлення.
Ті, що при владі, та?
Е, ті, хто при владі, да, вони думають, що не втратять можливість скористатися своєю владою. Е, є бізнес, для якого моральні цінності не завжди на, на першому місці. Тому що основна, основне завдання бізнесу – заробити гроші. І вони стараються знайти той момент, де можна ці гроші заробити. Зараз підприємства банкрутують або, по крайній мірі, знижують свою е, діяльність. Чому би їх не прикупити, скажімо так, задешево? Тобто і розширити свою сферу економічного впливу. Е, інвестори іноземні виходять е, за межі української економіки, чому би не посісти їхнє місце на ринку? Е, відповідно, от ці структури мають на увазі. Звичайно ж, мова йде в меншій мірі про малий бізнес чи середній бізнес. В основному це є фінансово-промислові групи, які мають відповідні потужності, вони мають можливості залучити кошти, відповідно перерозподілити сфери впливу між собою.
Ви згадали за реформи. Ми можемо казати, що всьому винен уряд разом із Арсенієм Яценюком. У нього був рік, якраз зараз рік він на посаді прем'єр-міністра України. І те реформи обіцяні. Ми пам'ятаємо, як обіцяли нам їх, а їх немає.
Шукати винних – це у нас така забава національна, скажімо так. Нам, нам головне, щоб хтось був винен. Звичайно, що має відповідальність нести уряд насамперед, оскільки він є верхівкою виконавчої влади в Україні. Від нього залежить дуже багато. Проте є ще законодавство. І дуже часто ми можемо почути від урядовців, від того самого і нашого прем'єра, так само від інших міністрів про те, що немає законодавчої бази, нормативна база не підведена, або вона не виконується. Тобто закон є, але він насправді не діє. Тобто він залишається на папері. В цьому ще може бути проблема. Тому виходить, що казати, що тільки уряд винен, це, це півбіди. Швидше за все, на мою думку, багато що відбувається за його мовчазної згоди. Не завжди вистачає політичної волі до кінця довести розпочату справу. Почали щось, доводьте це до кінця. Так само озвучених якихось стратегічних е, конкретних цілей від уряду важко почути. Да, є програма е, перспективного розвитку до дві тисячі двадцятого року, проте е, чітко розписаних заходів або вони не, якось не оприлюднюються, або вони дуже часто змінюються, і відчуття складається, що уряд діє тактично. Сьогодні сталася проблема, давайте її бігом вирішувати. Е, що буде завтра, ну подивимося. І якоїсь далекострокової, на мою думку, варто уряду на сьогоднішній день визначитися з довгостроковими пріоритетами і про них оголосити. Можливо, для себе вони визначилися. Не про все знаємо ми.
Про це не часто говориться. І дуже багато що списується на військові дії. От є агресія, ми це не можемо зробити, оскільки у нас є перепони.
Тут, власне, є в цьому і проблема, так? Тому що завжди уряд може на це посилатися, мовляв, війна в країні, ми нічого не можемо зробити. Тут треба бути з цим дуже обережними, тому що десь це може бути просто відмазкою, скажімо так.
Може бути.
Чому ж не може Гонтарева стабілізувати курс валюти? Що їй заважає це зробити?
Взагалі-то валютно-курсова політика – це безпосередній е, обов'язок Центрального банку, Національного банку України, е, і вести валютно-курсову політику вони зобов'язані. І Гонтарева, як голова Національного банку, повинна цим процесом керувати. Е, проте ті заходи, які на сьогоднішній день вживаються, вони є здебільшого адміністративними. Е, економічний пакет Національного банку майже вичерпаний. Золотовалютних резервів залишилося досить таки мало, їх мало, не вистачить для того, щоб врегулювати за допомогою інтервенцій міжбанківський валютний ринок. Інші аспекти теж не є, не використовуються в повній мірі. Навпаки, Національний банк зараз рефінансує комерційні банки в гривнях. Що це означає? Він надає їм кредити в гривнях, а куди банки дінуть ці гроші? Вони, відповідно, надають ці кошти своїм клієнтам. Клієнтами є здебільшого юридичні особи, тому що фізичні особи мають невеличку частку серед тих грошей, і ті гроші не використовуються для їхніх потреб. Насамперед юридичні особи. Юридичні особи – це є підприємства, які хочуть заробити гроші. Якщо вони отримали кредит від комерційного банку в гривнях, вони так само хочуть його конвертувати в долари, щоб заробити за тиждень, знаючи якісь прогнозні показники про погіршення стану гривні. І цим самим вони швидше розхитують міжбанківський валютний ринок. А Національний банк може тільки спостерігати. Він виступає фактично статистом в цій ситуації і досить безпомічно виступає, тому що вони розуміють, що треба щось робити, але зробити по факту вони нічого не можуть. Не рефінансувати комерційні банки а на сьогоднішній день теж не вихід, тому що не вистачає ліквідних коштів у банках. Ми це бачимо по відносно дрібних банках і середніх банках. Вони, у них сьогодні введені тимчасові адміністрації, або й взагалі вони вже на стані ліквідації. Тобто це ті кошти, це ті банки, які не мають коштів для своєї поточної діяльності. Тому виходить, що Національний банк знову ж таки не виробив до кінця стратегії поведінки на валютному ринку, або ж про неї ще не оголосив. І тому виходить, що відбувається погашення дуже-дуже навіть ситуативних хвиль, які не призводять нічого хорошого. Сьогодні десь близько обіду е, прочитав в новинах заяву Гонтаревої, що вони розраховують, що буде середньозважений курс на рівні двадцять гривень за долар. Але вона знову ж таки не сказала, як вони це зроблять. Якщо б Комерційні банки, підприємства, населення почули, які будуть заходи, вони б вже на це орієнтувалися. А так виходить, що кожна друга заява, вона швидше популістична, хоча це не політична структура Національний банк, де можна говорити про політику. Їхнє завдання суто економіка, суто фінанси, суто валютний і кредитні курси нашої економіки.
Чи доречним було б зараз рішення звільнити Гонтареву? Зараз про це йдеться.
Це питання швидше не до мене, але тим не менше
Ну, як ви гадаєте, як економіст, так це ж не може щось змінити в цій ситуації?
не думаю, тому що вона це тільки верхівка айсберга, на неї працює величезний штат. І в Національному банку працюють фахівці, які не один рік працюють там, вони розуміють ці всі моменти, але де їхня ефективність? Хочеться побачити ефективність їхньої роботи.
Що це ми зараз маємо, Артеме? Це вже повністю дно? Чи буде ще гірше? До чого готуватися українцям?
Ну, кожен аналітик старається зробити е, обережні, але декілька прогнозів. Оптимістичний, реалістичний і песимістичний, хоча б такі три. Звичайно, що е, потрібно зберігати надію, не кидатися в паніку. Е, тому що якщо ми зараз кажемо, що це ще не дно і є ще куди гірше падати, то це тільки посилить паніку, паніку в населення, е, паніку в бізнеса. А будь-яка паніка не, не буде призводити ні до чого хорошого. Це погіршить ситуацію навіть при здійсненні тих реформ, про які ми говорили, про адекватну політику Центрального банку, про, можливо, підтримку іноземних інвесторів і кредиторів тощо. Паніка – це дуже погано. Тому краще орієнтуватися на реалістичний і оптимістичні сценарії розвитку економіки. Ну, не забувати, що може бути гірше, щоб себе якось убезпечити. Є, є передумови до того, що о, може все змінитися на краще. О, в чому ці передумови? Перше, це о, сигнал від іноземних кредиторів і урядів різних держав, Сполучених Штатів Америки, країн Європейського Союзу, Китаю, Японії, про те, що вони готові е, співпрацювати, ну, з нашими державними структурами різними і надавати кредити, інвестиції, навіть донорську допомогу, яку не потрібно буде повертати для здійснення реформ, для підтримки економіки України. Це великий плюс, це позитив, який може дати оцю надію на якісне, якісний вихід з ситуації. Є негативний момент, це не до кінця вирішена ситуація на Сході. Вона стримує, вона дуже сильно стримує багатьох стейкхолдерів, зацікавлених сторін з-за кордону, насамперед за кордону. Як тільки стабілізується ситуація, вже буде чітко поставлено крапку, що Ось так. Майже неважливо, головне, щоб закінчилася ця війна, щоб вже всі знали, що є більш-менш спокій, що можна про щось думати наперед, а не як до завтра дожити. Тоді і почнеться, знову ж таки, розвиток. Але на сьогоднішній день бачимо реальну ситуацію. Міжнародний валютний фонд знову відтермінував дату прийняття рішення стосовно кредитування України. Мінські домовленості і домовленості Нормандської четвірки не до кінця виконуються або не виконуються в, повні, в тому, в тому обсязі, в якому були домовлені. Економіка, ну, України, самі бачимо, що товари щезають, виходить знову дефіцит товарів майже як в дев'яності роки. Гіпер, ну, гіперінфляції у нас ще немає, але, по крайній мірі, інфляція вже зашкалює. Курс гривні коливається. І чи ця, це вже пружина вистрілила, ця економічна пружина, чи ні, важко сказати. Тому, швидше за все, реалістично на це варто подивитися і навряд чи долар буде коштувати двадцять гривень рівно, але передумови, що ближчий місяць на рівні двадцяти п'яти гривень буде, це можна казати. А що буде до літа, це спрогнозувати практично не візьметься ніхто. Тобто, навіть якщо візьметься, то ймовірність цього прогнозу буде мінімальна.
Як впливають на цю ситуацію економічну в Україні чорні валютні ринки?
А, ну, на сьогоднішній день валютні операції, особливо обмінні операції, перейшли в основному на тіньовий ринок. Комерційні банки мають, по-перше, обмеження на продаж валюти, які встановив Центральний банк. З другого боку, в нього немає цих доларів. Тобто в них, комерційних банків, немає цих доларів для того, щоб задовольнити той попит, який виникає в населення. Населенню потрібно погашати кредити, які вони взяли. Це дуже болюче питання для багатьох людей, тому що багато хто взяв кредити в доларах. Вони сподівалися на стабільну ситуацію, що вони зможуть повернути там за авто, за квартиру, за якісь інші е, потреби, де вони використовували це. Бізнес так само брав кредити в доларах. Для них це болюче питання. Тому для них комерційні банки стараються якраз зарезервувати ці м, готівкові долари, які вони купляють або отримують. Е, що стосується е, безпосередньо населення його зберігання, то як збереження, то звичайно, що набагато легше купити в мінял так званих, які можна знайти в Чернівцях на сьогоднішній день досить таки легко, в обмінних пунктах, де швидше, набагато легше можна купити валюту, ніж у банках, насамперед, тому що у них немає чіткого обмеження на обсяг продажу валюти, а з другого боку вони не сплачують відповідну комісію, бо комерційні банки ще до того всього сплачують комісію за обмінні операції. Відповідно, вони мусять це все включати в курс або в додатково при обміні людина сплачує.
Ну, ви згадали за людей, котрі брали кредити, кредитні майдани, вони можуть чогось досягти в нашій країні, як гадаєте?
Думаю, що Майданом тут не зарадити. В даному випадку треба безпосередньо спілкуватися з кредитором. Банки на сьогоднішній день готові йти на такий діалог. Вони готові реструктурувати ці кредити, вони можуть відтермінувати, дати якісь канікули, ну, умовно скажімо, кредитні канікули, тобто цей місяць не заплатіть, не заплатіть, але через місяць заплатіть. Можуть відсоткову ставку змінювати. Тому що зараз комерційні банки теж в скрутній ситуації, тому що їм потрібно повернути ці гроші. Це ті гроші, без яких їм буде складно працювати. І тому комерційні банки готові йти на компроміси з, кредит... з позичальниками для того, щоб якось повернути свої кошти. А та застава, яка пропонується за більшістю контрактами, їх не цікавить, тому що на сьогоднішній день комерційним банкам не потрібні ні квартири, ні машини, ні якісь інші предмети, побутові прилади, які були в заставі. Їх реалізувати буде вкрай складно, а ще й отримати через суд право на цю реалізацію, це, для, це не цікавить комерційні банки. Їх цікавлять гроші. І, відповідно, вони можуть і готові вести переговори зі своїми позичальниками.
Артем, ви як економіст спостерігаєте за євроінтеграційними процесами в нашій державі. Тобто раніше ми про них частіше говорили, коли не було війни в країні. Якось це вже пішло на друге місце. Але насправді щось відбувається?
Ну, насправді відбувається на сьогодні Україна мало не вперше, ну, на перших шпальтах газет і не топ-новина. Тобто більшість е, засобів масової інформації різних країн світу, в тому числі і в Китаї, як я здивувався, е, і в Японії, все-таки вже знають про Україну, знають про нашу проблему. Е, хтось співчуває, хтось, можливо, по-іншому, має власну думку, але тим не менше е, про Україну вже говорять. І говорять не тільки населення на рівні побутових проблем, але й говорять на рівні е, держав, е, представників держав, тобто готові співпрацювати. І Європейський Союз готовий співпрацювати, вони це на сьогоднішній день абсолютно відкрито заявляють, вони готові нам відкривати всі свої можливості, але звичайно, що у них є певні рамки, у них є певні вимоги. Вони не можуть сказати, давайте вступайте в Європейський Союз в тому вигляді, в якому ви зараз є. Для них це також буде чорною дірою. Європейський Союз і без того має свої проблеми в економіці. У них є проблемна Греція, у них проблеми в Іспанії, в Португалії і ще в деяких країнах. Але тим не менше вони готові нам допомагати, але поки що не готові нас прийняти до себе. Але політичний союз, відповідно, асоціація про вільну торгівлю, про яку, з якої все почалося, вони готові її розширювати, вони Ну, висловлюють свою позицію відкрито і чітко. Безвізовий режим. Проблем немає, ну, точніше, проблеми є, але вони вже технічного характеру, але політична воля є. Якщо ми досягаємо уже цих технічних норм, ми, відповідно, зможемо скористатися цією ситуацією.
Ви кажете, що Євросоюз виділяє кілька вимог, і, можливо, основні вимоги, як нам саме адаптувати та економіку, якщо ми говоримо сьогодні про економіку.
З точки зору економічних показників, вони у них досить таки жорсткі. І особливо на сьогоднішній день нам буде дуже важко їх виконати. Нам потрібно дійсно реформування. Перше, на що вони вказують, ну це вже навіть не так економічний показник, як швидше політичний, це корупція. Те, що досить важко добитися певного рішення, не знайшовши інших підходів, скажімо так, до чиновників і так далі. Тобто бізнесу складно працювати, немає прозорості. Так само потрібно реформувати і сферу медицини, і сферу освіти. Вони є проблемними, в тому числі і для Європейського Союзу, особливо в освіті славно відомий Болонський процес. Між собою вузи в європейських країн, вони між собою узгоджують всі умови навчання і хочуть, щоб українські вузи також відповідали цим вимогам. Е, да, у нас стараються відповідати, але далеко ще не всі вузи готові е, до тих показників, але ну, в сфері освіти там простіше. Е, там, де фінансування, там вже складніше. Е, там вже потрібно виконувати, там, по, наприклад, показник по інфляції, він має бути в певних межах, це, якщо не помиляюся, три відсотки річних. У нас, на жаль, ми далекі від цього показника. Відповідно, зовнішньоекономічні показники повинні бути, валовий внутрішній продукт повинен бути на відповідному рівні, заробітні плати тощо. Тобто там є цілий перелік вимог, до яких на сьогоднішній день Україні далеко. Проте, якщо відбудуться реформи і стабілізується політична ситуація в країні, і військово-політична ситуація насамперед, думаю, протягом двох-трьох років до цих показників ми можемо, теоретично поки що, але ми можемо досягти. І самі країни Європейського Союзу нам в цьому допоможуть.
Не так багато часу ми маємо, хочеться завершити на чомусь позитивному. Після спаду завжди є підйом, коли нарешті українцям можна чекати, можна сподіватися економічного зростання.
От те, про що я кажу. Якщо все закінчиться успішно, тобто протягом ближчих півроку військово-політична ситуація вирішиться, В людей з'явиться якась стабільність і впевненість в завтрашньому дні, уряд буде здійснювати реформи не на словах, а на ділі, тобто будуть всі нормативні акти працювати і будуть прийняті відповідні закони, то можна говорити про те, що в кращому випадку це буде через два роки, в трошки гіршому через п'ять років ми можемо вийти на той рівень. Але головне зараз не запустити цю ситуацію, щоб не вийшло гірше.
Артеме, дякую вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, економіст Артем Козменко був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.